Всім привіт, друзі! З вами Тарас. І сьогодні у нас відео починається з такої от поїздочки. Ми зараз летимо ставити машину на зарядку. Так як в нас на роботі вже дві машини стоїть, заряджаються, щойно з'явилося світло, а наш бусик, як бачите, підрозряджений. От, то ми зараз лишаємо на зарядній станції машинку і їдемо назад працювати. А саме сьогодні в нас буде Fiat 500e. Знову ж таки, приїхав Fiat з повністю розрядженою батареєю. Ми їх декілька штук вже робили, але я якось, скажімо так, не мав часу зняти відео про це і показати, що і як. От, тому зараз повернемось, будемо знімати балку з автомобіля і будемо розказувати, в чому яка проблема і як цю проблему вирішити. Процедура з Fiatом відбувається наступним чином. Ми з нього зараз зняли батарейку, от вона стоїть, ще закрита. У нас, до речі, постраждав роз'єм на цьому автомобілі, він виламаний, вилами його побили. Ось, для того, щоб не займати час, бо це процес доволі довгий, це десь може бути 2-3 тижні, якщо батарейка в дуже поганому стані і потрібно балансувати, заряджати малими струмами. Тому ми зараз викатуємо назад автомобіль на вулицю, ми встановили назад задню балку, наживили амортизатори пружини, для того, щоб авто могло котитися. Звісно ж, ми його залишаємо у нейтралі, так як після зйому батареї авто не може перемикати нейтраль і паркінг. Ось, тому зараз він став набагато вищий. О, цей бампер дуже в очі, звісно, кидається, але все ж таки. І зараз ми його викотимо на вулицю, відкриємо батарейку і будемо підключати балансувальні прилади. Ну а тепер дивіться, як це все буде виглядати. Зараз на батареї 4,2 вольта. От. Повністю на всій батареї. Батарея у Fiat складається з 97, не 96, а 97 комірок. Тут є модулі по 6 елементів і є модулі по 5 елементів. Ось, ну, я думаю, більшість дивляться на ці трубочки і думають, що це охолодження. Це насправді є відвод газу. Якщо якась проблема стається з батареєю, то по всій площі батареї є ось такі газовідводи. І всі, скажімо так, гази, які можуть викликати в тому числі і водень, відводяться за контур батарейки. Як бачите, силовий запобіжник наставлений, батарея замкнута. І ми зараз всю батарею підзаряджаємо звичайним 12-вольтовим савдеповським зарядником. Чому савдеповським? Бо нові зарядники, вони, якщо щось не так з акумулятором, вони для безпеки вимикаються, а цьому абсолютно до лампочки. От він на 12 вольт, дає 22. І зараз на всій батареї 22 вольта, як бачите, от це плюс і це мінус. У нас тут такі от контактори стоять, кому цікаво. Наступний етап, коли він її трошки підзарядить, ми з 220 вольт через ось таку приблуду Це перетворювач з змінного струму на постійний, імпульсний, можна сказати. От, система проста, як пробка, надійна, як швейцарський годинник. Ось праворуч стоїть хітер від ліфа. В свій час він до нас в руки потрапив, коли в нього згорів блок керування. Клієнт залишив його як непотріб, сказав, що їм не треба, він купив хітер в зборі. А так як тени залишились цілі, ми їх ось так використовуємо. Ось, і далі підключаємо його спочатку на 220 вольт і малими струмами через лампочку або опір починаємо заряджати всю батарею малим струмом. Коли на батареї з'являється 220 вольт, ми його підмикаємо на дві фази, і тоді вся батарея починає заряджатися вже до 400 вольт. Саме головне — контролювати всі елементи, так як вони можуть піти в рознобій, деякі можуть лишитися замкнутими. Зараз, якщо тестером проміряти кожен елемент, тестер його бачить як просто баласт, і там в кого по 500 Ом, в кого по 3 Ома. Тому зараз дуже важливо тепловізором це все переглядати. І от, до речі, ви думаєте, навіщо я спочатку відео показував, що ми їдемо на бусі на зарядку? А тому що, друзі, в нас світла зараз немає. От там на заправці Shell далеко працює генератор, у сусідів працює генератор, а у нас працює бус, який днем заряджався, коли було світло. Через ось такий от перехідник. У нас в цьому общепромі всі три фази замкнуті між собою. От, стоїть, зараз я вам покажу, продемонструю окремий автомат. У нас стоїть вимикач на 0 і вимикач на ввід. Тобто в нас зараз живлення йде від буса через звичайний саморобний 400-вольтовий ось такий інвертор. Це так, до слова, 14,3 на ньому зараз температура. І для цікавості, от поруч лежать вже більш свіжіші. О, ось так буде видно. Це вже клієнти замовили. Такий вигляд вони мають, тому світло у нас є. Що ж, так що поки що Fiat заряджається, ми сидимо. 94% зарядки у нас на даний момент, працює лише циркуляційний насос на батарею, вирівнює температуру сніжок, і ось така ситуація. Якраз саме час балансувати батарейку. Ну і тепер, коли хоча б трошечки підняли, мінімально треба довести до мінімуму там, в 2,5 вольта, 2,8, для того, щоб наші зарядні пристрої та балансири змогли побачити, що є батарея взагалі, яку можна заряджати. От зараз я взяв дві крайніх комірки. Як бачите, стрімко падає напруга 102 вольта, 100, ну і на ранок буде 30. Зроблено зараз таким чином. З однієї фази через дріт, через перехідник йде на нашу конструкцію з УЗО, і з конструкції ми вмикаємо резистор, в даному випадку на 1 кВт. От. І через діодний мост йде живлення, і от пішла батарея знову заряджатися. Бачите, як стрімко піднімається напруга, вона просто як великий конденсатор.
Ось, нам потрібно хоча б до вольт 200-300 догнати, щоб елементи мінімально якось були, і після того можна буде ставити на балансування на зарядник. От, контролювати ми будемо це все за допомогою тепловізора. Ну і тепер дивіться, зараз от у нас, вона каже, що на ній 162 вольта. Ми беремо такий от у нас телефон з влаштованим тепловізором і можемо передивитись температуру, зробити фото і тому подібне. Тобто я можу зараз передивитися кожну комірку, не розбираючи їх, і поглянути, чи є десь замикання, чи ні. От, і не розбирати одразу, не піднімати їх поблочно. Це більш пришвидшує процес. Ну і для того, щоб вам показати, що все працює, от дивіться наш пристрій, який зараз конвертує з змінного струму в імпульсний, на ньому 19 градусів. І звідси ми переносимось до нашого резистора. Резистор трошки більше нагрітий. Ну, давайте в найгарячіше місце, там зараз 44-45 градусів. Тобто, в принципі, ми можемо за нею дивитися. Ось таким чином. Тобто, холодніше показується синім, тепліше показується червоним. Тому продовжуємо біля неї сидіти і дивитися, як вона підіймається потихеньку. На даний момент зарядили батарейку до 367 вольт і є далі два варіанти реалізації. Перше, можна її підкинути так, як є на автомобіль, і сподіватися на те, що він її підзарядить. В принципі, якщо немає балансирів і подібного обладнання, то можна і так зробити. Але в нашому випадку зараз я пройшовся по елементах, в деяких блоках всі по 3,70, 3,71, і от в одному блокові там є момент з 3,8 вольта. І невідомо, що робиться у задніх блоках, які стоять торцем, тому все одно доведеться їх розбирати. Але балансування ми почнемо спочатку з оцих всіх модулів. Тепер ми розбираємо повністю всі кришки. Зверху у нас з'являється доступ до самих елементів. І саме головне їх між собою відкрутити, щоб не було ніяких паразитних токів. Є, звісно, балансири, які їх не бояться, але про всяк випадок, щоб зберегти обладнання, то ось так от шлейфи я піднімаю. От, і виходить, в кожному блоку у нас є в батареї, як я казав, два блока по 5 елементів і по 6 елементів. Спочатку ми беремося за ті по 6, в мене є спеціальне обладнання, і зараз ми можемо 24 елемента балансувати. Отак от виглядає процес балансування. Підключаємо на один зарядник з однієї сторони контур на 6 елементів і з іншої сторони контур на 6 елементів. Не знаю, чи вам видно напругу. Ну, як бачите, тут плюс-мінус все нормально, але будуть далі блоки, з якими будуть проблеми. Тут також, в принципі, все плюс-мінус нормально. 75, 77, тобто 20 мВ дисбалансу. Звісно, хочеться, щоб дисбаланс був мінімальний, взагалі його щоб не було. Тому треба буде з цим трошки побавитися.
Яким струмом це заряджається, якщо вам цікаво, 4,5 ампера, що один, що другий контур. По-перше, батарейки майже заряджені. По-друге, чим менший струм, тим краще. Попередній автомобіль ми пробували заряджати трошки швидше більшим струмом, там вийшов більший дисбаланс, довелося в кінці гратися. З цим же будемо пробувати робити ось таким чином. Тобто зараз ми одночасно балансуємо 4 блока. Ось ця вся частина зараз балансується. Раз, два, три, чотири. Потім наступна ця частина. І так далі. От, звісно, виходить трошки непарне число, але ми його будемо, ну, нічого важливого такого не буде. Можна підключити і просто одну сторону, не обов'язково аж дві. От. Ну і, звісно ж, балансири відключаємо, щоб БМС-ки не постраждали. Тому продовжуємо працювати далі. Дивіться, друзі, який цікавий етап відбувається далі. Ми ніби збалансували перші ось ці блоки, які зараз без кришечок. Я їх залишив на 2 дні в зарядженому стані. І що трапилося? Декілька блоків були нормальними. В цьому блоку всі комірки рівномірно просіли, крім однієї. Тобто була різниця десь приблизно в майже пів вольта. Ось, тому зараз ще раз на мінімальний струм я поставив. Завдяки ось такій конструкції з лампочкою я його, як бачите, помітив, шунтував, бо був занадто високий перепад. І зараз одна сторона, не знаю, чи вам видно, майже ідеально витягнулась, інша ще балансується. І, скоріш за все, доведеться робити таку маніпуляцію із заднім блоком. Я вже потихеньку розбираю, відключаю БМС і тому подібне, але все ж таки доведеться у два етапи балансувати. Тобто зарядити, дати їм остигнути і тоді заряджати ще раз вже малим струмом до максимальної напруги. Знаєте, так цікаво, автомобілі змінюються навколо цієї батарейки, а батарейка не змінюється. Дивіться, я поясню, чого так виходить. Задні блочки, їх дуже важко звідси достати, тому я дуже так ретельно до них відношусь.
Бо до передніх якби доступ є, я їх в будь-який момент навіть після зібраної батареї можу перевірити. А от якщо з цими щось трапиться, це лише повний зйом батареї разом з балкою. Ці блочки зарядилися, але є один нюанс. От зараз вони всі стоять, там 4,09, 0,8, 0,7 і цей 0,6. Я його на ніч залишаю, приходжу, він 0,3, 0,4 вольта, тобто в ньому є якась просадка. Зараз я вимкнув балансування з цього блоку. От сусідній балансується, і, як бачите, в нього ситуація трошки веселіша, тут все нормально. От, а ось цьому блочкові одна комірка чомусь підсаджується. Тому я зараз увімкнув просто в режим вольтажу і іншим зарядником підзаряджаю. Якщо я зараз її вручну підзаряджу, причому заряджу її більше, ніж треба, прийду вранці, буде все те саме, доведеться цю комірку міняти. Це означає, що її внутрішній опір настільки великий, що вона викликає саморозряд. Ну, тому цю частину я зараз збираю, починаю розбирати цю частину, а та комірка поки під питанням. Тобто, що могло статись? Ми балансуємо батарею, складаємо, автомобіль їде, через тиждень повертається з проблемою, що не дозаряджається або ще щось. Тому якщо ваш Fiat починає не дозаряджатись або не дорозряджатись, звертайте на ось такий момент увагу. От, тому минуло дуже багато часу, але ось така правильна процедура. Продовжуємо працювати, дивимося, які машини будуть наступні навколо цієї батареї. Минуло ще приблизно 2 тижні, ми вже спакували батарейку, збалансували, довелося замінити все ж таки один модуль, він вийшов з ладу. От зараз батарейку наживили, але ще не збирали, і тепер черга автомобіля. Будемо його зараз заганяти, підкидувати батарейку, перевіряти, чи справна БМС-ка. Так як, на жаль, без автомобіля на зняті батареї продіагностувати, в принципі, неможливо. Хіба що розбирати і дивитися вже всередині поелементно. Мені, друзі, аж не віриться, що вже цей Fiat стоїть не на підйомнику, а поруч з ним, і він заїхав сюди своїм ходом і стоїть, зараз заряджається. У нас ще й була проблема в заряднику, ми її вже вирішили також, слава Богу, відбулися просто легеньким переляком, скажімо так, декілька радіодеталей замінили і все було окей. Також інша проблема в тому, що у нас в 12-вольтовому акумуляторі одна банка закоротила і він просто кипів аж зі свистом, тому Модуль, який ми замінили з батареї, зараз виконує роль 12-вольтового акумулятора. Тут стоїть 4 елемента літій-іонних, але зараз на них 15,8 вольта. Тому, як бачите, я вимкнув максимальне навантаження, яке тільки може бути. І зараз автомобіль цю всю якби зарядку DC-DC конвертер не дає, але ми розряджаємо батарейку. От, на елементах приблизно по 3,9-3,8 вольта. Залили антифриз, програмно прокачали, все як має бути. В 4 заходи довелось робити для того, щоб наповнити високовольтну батарею. І зараз цей чудо автомобіль заряджається 72%. Як бачите, ось 50 кілометрів. Ну, подивимося, що він скаже через деякий час. Зарядник гріється, шланг гарячий, авто їде, все нормально. В батареї трошки великий дисбаланс 60 мВ, але я думаю, з часом він з цим впорається. Тому, в принципі, набираємо власника, кажемо, що авто готове, він приїжджає з 12-вольтовим акумулятором, і ми це все підключаємо, і авто може їхати. Вирішили тимчасово встановити отаким от чином, зізолювавши плюсову клему, під'єднавши її на 4 банки, тобто зараз тут близько, як я казав, 15 вольт, але згодом воно спаде. Літій буде постійно в недозаряді, але тимчасово на цьому можна буде рухатись. До речі, цей модуль майже ідеально сюди став. Тому болт ми піджали, клеми піджали, можна пробувати їхати. Ось така конструкція. Ну і завершуємо ми відео по відновленню нашого Фіата іншим Фіатом. Як бачите, робота йде потихеньку далі. Зараз в роботі є також електричний RAV4 з тесловським електродвигуном, там проблеми з сальниками, з підшипниками і рештою. Але загалом цей Фіат приїхав з такою ж самою проблемою. Клієнт зняв ще бампер десь на покраску. От, і щоб не знімати повністю батарею, так як тут були шанси відновитися, ми вивели назовні два ось таких дротики і заряджали напряму батарейку з підключеною БМС-кою, дивилися одразу, що як відбувається. По суті, якщо одразу почати відновлювати батарею, то можна, по-перше, пришвидшити цей процес, а по-друге, є шанси на те, що втратиться менше ємності, так як вона довго не була у розряді. Як бачите, даний Fiat ще позитивно прогнозує 180 км, заряджається там майже 400 вольт. І саме цікаве, дисбаланс, ну, 10 мВ, можна сказати, його майже немає, 4,96 і 4,84. От, тому залишиться переїхати на підйомник, зняти батарейку, зняти інородні провіднички, загерметизувати назад батарейку, прокачати програмно антифриз, бо тут це робиться через спеціальну програму. І, в принципі, ще один Fiat поїде. Для того, щоб не було такої ситуації, як з білим Фіатом, як з цим Фіатом, не забувайте при другому простої знімати клему з 12-вольтового акумулятора або просто зарядити машину і знову ж таки зняти клему з 12-вольтового акумулятора. Ну а на цьому в мене, в принципі, все, друзі. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!